Бандуристе, орле сизий, добре тобі, брате. Маєш крила, маєш силу, є коли літати. Тепер летиш країну тебе виглядають. Полетів би за тобою та хто привітає. Я й тут чужий одинокий, і на Україні. Я сирота, мій голубе, як і на чужині. Рветься, б'ється, я там одинокий, одинокий, а Україна а степи широкі, там повіє буйнесенький, як брат заговорить, там широким полі воля, там синіє море, виграває, хвалить Бога, Тугу розганяє, там могили збігає. Розмовляють, розмовляють сумуючи, отака їх мова. Було колись, минулося, не вернеться знову, полетів би, послухав би, заплакав б з ними, та ба доля приборкала ми ж людьми чужими.